Здоров'я Тараса Шевченка погіршувалося, він став дратівливим і похмурим, але намагався заповнити пустку самотності творчою роботою. Його двічі запрошували на громадські читання у Пасажі, він приходив, читав свої вірші, слухачі шаленіли від захвату, але це вже не приносило радості, а тільки відбирало сили. Тепер він мріяв лише про одне – повернутися в Україну. Працював над букварем для українських дітей, одержав дозвіл на його друк і задумав потім видати ще й підручники з арифметики, географії та інших предметів українською мовою. Хотів робити гравюри і тиражувати в Україні мистецькі твори, щоб залити ними усю Україну і вигнати суздальську гидоту, низькопробну лубочну продукцію. Продовжував розповсюджувати Кобзаря на користь недільних шкіл в Україні. Нарешті Тарас зрозумів, що прийшов час звертатися до лікаря. Зустрівшись у Михайла Лазаревського із відомим доктором Барі, Шевченко зізнався, що відчуває біль у грудях. Лікар наказав не виходити з дому і поберегтися. Друзі радили провести клінічне лікування, але про це поет і чути не хотів. Майже весь грудень він провів вдома, та все ж не витримав.
Щоб і на Різдво то не виходити, а кутя, а узвар. Ні, не всиджу. Колядувати хоч рачки полізу до куми.
Кумою була Надія Тарновська, родичка знайомого українського поміщика. На різдвяному тижні Тарас раптом з'явився у Миколи Костомарова. Це колядування цілком зламало змучений організм Шевченка, і вихід з дому у холодний Пітер остаточно підкосив його.
Одразу після Нового року на збори недавно заснованого українського часопису «Основа» Шевченко прийти не зміг. Він більше вже не вийде із своєї келії майстерні. На початку тисяча вісімсот шістдесят першого року він ще напружено працював, було видруковано його буквар, і він розсилав його майже безкоштовно по три копійки в українські школи. А ще він завершував свій останній автопортрет.
Погано я зустрів оцей новий поганий рік. Другий тиждень не виходжу з хати, чхаю та кашляю, аж обісіло. Так мені погано, що ледве перо в руках держу. І кат його батько знає, коли воно полегшає. Кончай швидше в Каневі та напиши мені, як кончиш, щоб я знав, що робити з собою весною. Прощай. Утомився, наче копу жита за одним заходом змолотив.
Писав Тарас Варфоломію, це був його останній лист до свояка від двадцять дев'ятого січня. Лікарі категорично заборонили виходити на вулицю, та він би вже і не зміг. Кажуть, що ходила до нього яка жінка, носила якісь речі, друзі навідувались щодня. У кінці січня зайшов Лісков. Двері в майстерню були відчинені. У кімнаті, здавалось, нікого не було. Раптом згори почувся голос поета.
Хто там? Лісков назвався. Ходіть же, голубчику, сюди. Тарас Григорович був на своїх антресолях, одягнений у коричневу малоросійську свитку, підбиту червоним. Він сидів за столом боком до вікна. Перед ним стояв аптечний слоїк з ліками і недопита склянка чаю. Звиніть, будь ласка, що так приймаю. Не можу зійти вниз. Сідайте. Помовчали. Бачте, яка ледащиця з мене зробилась, перервав мовчанку Шевченко. Він скаржився на біль у грудях і на жорстоку задишку. Пропаду. І кинув на стіл ложку, з якої щойно випив ліки. Ну, годі про мене. Розкажіть, що там доброго в Україні. Лісков почав розповідати про Варшавську залізницю та про Київське шосе. Шевченко слухав із зацікавленням.
Коли б швидше ходили поштові екіпажі, не доїдеш живим на цих клятих перекладних, а їхати треба. От якби до весни дотягти, та на Україну. Помру я тут неодмінно, якщо залишусь.
чотирнадцятого лютого на звороті свого автопортрету Тарас записав рядки свого останнього вірша.
Чи не покинуть нам небогом, моя сусідонько убога, вірші нікчемні віршувать, та заходиться рештувать вози в далекую дорогу. На той світ, друже мій, до Бога, по чим чекуєм спочивать.
У цей день зміг написати тільки тридцять шість рядків. Назавтра продовжив.
Ой, не йдімо, не ходімо, рано, друже, рано, походимо, посидимо, на сей світ поглянем.
Це було його останнє звертання до своєї долі, чи музи, чи слави.
Або на Стіксому раю, неначе над Дніпром широким, в гаю, предвічному гаю, поставлю хаточку, садочок кругом хатини насажу, приплинеш ти у холодочок, тебе, мов кралю, посажу. Дніпро, Україну згадаєм, веселі селища в гаях, могили гори на степах, і веселенько заспіваєм.
У неділю дев'ятнадцятого лютого провідав Тараса Федір Черненко. У цей день уся Росія сподівалась, що буде оголошено царський маніфест про скасування кріпацтва. Що вже й казати, як чекав цього маніфесту Шевченко. Черненко застав його біля вікна. Він помітно хвилювався, замість привітання спитав.
Що? Є? Є воля, є маніфест. Глянув на Черненка і зрозумів. Так нема, нема, коли ж воно буде. Пустивши міцно недруковану фразу, Тарас закрив лице руками і, впавши на ліжко, заплакав.
Наближався день народження поета. Багато хто вже знав про його хворобу і надсилав листи із побажанням здоров'я. двадцять четвертого лютого із Риму написало йому Марко Вовчок. «Мій дуже дорогий Тарас Григорович, чую, що ви усе не здужаєте та болієте, а сама вже своїм розумом доходжу, як то ви не бережете себе.
Ви забули чи ні, що ви названий батько? Коли взяли ім'я, то взяли біду батьківську. Тепер думайте і не забувайте. Прощавайте, бережіть же себе, прошу вас дуже. У п'ятницю навідався Микола Костомаров. Тарас сидів за столом, навколо нього були незавершені роботи. Похвалився Миколі золотим годинником, недавно купленим. Це була його перша коштовна річ. Тарас сказав, що здоров'я його значно покращило, і наступного тижня він неодмінно прийде до Миколи. У суботу, двадцять п'ятого лютого, у день іменин Тараса, першим відвідав його вірний товариш Михайло Лазаревський. Шевченко пожалівся, що вночі у нього у грудях почався сильний біль. Викликали лікаря Барі. І коли той приїхав та прослухав хворого, сказав, що водянка перекинулась у легені. Це вже було небезпечно. Кожне слово давалося Шевченкові із болем. Лікар поставив йому мушку, і болі трохи припинились. У цей час принесли вітального листа із Харкова. «Спасибі», – ледве вимовив Тарас. Лікар поїхав, а хворому ставало дедалі гірше. Він весь час питав, коли повернеться Барі, а коли Василь Лазаревський, що змінив свого брата, намагався його підбадьорити, Шевченко сказав.
От якби додому, там би я, може, одужав.
Напади хвороби частішали і посилювались. Здавалось, хворий уже сам усвідомлював безнадійність свого становища. Близько дев'ятої вечора приїхали двоє лікарів, ще раз прослухали і поставили другу мушку для полегшення болів. У цей час прийшла привітальна депеша з Полтави.
Батьку, полтавці поздоровляють любого кобзаря з іменинами і просять: утни, батьку, орле сизий, полтавська громада. Спасибі, що не забувають, відповів Тарас.
Увечері йому стало ще гірше. Лікарі поклали гірчичники, і він попросив забрати вогонь, щоб заснути. Друзі спустилися донизу, але цю ніч Шевченко провів, сидячи у ліжку, спершись руками. Біль у грудях не давав йому лягти. Він то запалював свічку, то гасив її, а до людей, що були внизу, не озивався. двадцять шостого лютого, за старим стилем, о п'ятій годині ранку, він попросив зробити чаю. Випив склянку з вершками,
І я зійду вниз.
спустився в майстерню, охнув, упав, і о пів на шосту його не стало.
Сумна звістка про смерть Тараса Шевченка у той же день розлетілась світом. Скрізь по Україні, і в Києві, і у Львові служили панахиди.